Це наша колекція Nortica, або як її ще називають – Occurrence. Вона дуже добре драпірується та має ширину 304 см. В ній є два дизайни – смужка та однотон. Смужка виглядає приголомшливо. Вона впишеться в діапазон інтер'єрів від традиційних і до сучасних. В цій колекції ми пропонуємо 20 відтінків, які є цілком природними та приємними на дотик. Ближче до низу нашої палітри можна побачити більш яскраві акцентні кольори. Якщо подивитися тканину на просвіт, можна побачити, що вона трохи прозора. Тому буде чудово виглядати як окрема легка штора, яка пропускає світло. Але ви також можете додати підкладку, якщо хочете, щоб вона пропускала менше сонячного проміння. Цей дизайн зі смужкою ідеально поєднується з нашою однотонною тканиною Occurrence. Вона на 100% складається з поліестру, який має природній вигляд. Ця тканина проста у догляді, як і всі 100% поліестрові матеріали. Її можна прати при 60 градусах за Цельсієм. Це означає, що ви можете кидати її в пральну машину без жодних турбот. Вона чудово відпереться і збереже свою прекрасну текстуру та розміри. Також не буде ніякої усадки чи чогось подібного. Тканина Occurrence відповідає декільком стандартам пожежної безпеки, а саме американському та британському стандарту. Також, якщо вам потрібен текстиль з відповідними сертифікатами, будь ласка, зверніться до вашого менеджера і ми надамо вам всю необхідну інформацію. Наша компанія постійно вдосконалює свій виробничий процес, щоб максимально зменшити вплив на навколишнє середовище. А це означає, що всі наші тканини при виробництві не забруднюють навколишнє середовище. А ще у нас є такий чудовий каталог, в якому можна побачити ці два наші дизайни у великому об'ємі. Відповідно, ви можете обрати для себе те, з чим вам зручніше працювати – каталог або палетка. В нас також підготовлена гарна візуалізація відтінків для перегляду в телефоні або за комп'ютером. Тут можна побачити кожен відтінок під нахилом або у декількох відмінних варіаціях. І це виглядає дійсно красиво. Тож, якщо вам потрібна маркетингова підтримка, будь ласка, зверніться до вашого менеджера.